ВікторФранкл, який пережив жахи концтаборів, довів: людина зберігає внутрішню свободу, якщо знаходить сенс життя. У книзі «Сказати життю так» він пише, що сенс індивідуальний: для одних – кохання, для інших – праця, творчість, турбота про близьких. У концтаборі сенсом ставало виживання, підтримка товаришів, збереження гідності. Франкл наголошує, людину можна позбавити всього, окрім свободи вибирати свою реакцію. Він бачив в'язнів, які ділилися останнім шматком хліба, підтримували інших, незважаючи на страждання. Кохання, навіть на відстані, давало сили жити. Один мріяв завершити наукову роботу, інший – повернутися до пацієнтів. Страждання неминучі, але вони не повинні руйнувати. Франкл каже, сенс не можна просто чекати, його потрібно створювати. Головне не питати, що життя може дати нам, а замислитися, чого воно чекає від нас. Поки у людини є для чого, вона витримає будь-яке як. Він також підкреслює, що щастя – це не мета, а побічний ефект осмисленого життя. Навіть у найважчих обставинах людина здатна відчувати радість, якщо її душа відкрита світу. Здатність бачити світло в темряві робить нас сильнішими і допомагає йти далі.